Добрий день, дітки! Сьогодні я хотіла поговорити з вами про осінь, а саме розповісти, як вона починається. Адже осінь після теплого літа починається непомітно. Її ще називають ранньою осінню, а допомагати мені буде павучок. Рання осінь ласкава, сонячна та тепла. На початку вересня осінь ще балує наш, нас теплом. Сонце вже не так гріє, як влітку, але ще дарує нам ніжні ласкаві промені. Хоч вдень ще тепло, але ранки та ночі стають холодними і повітря також прохолодне. Вранці над горами можна побачити осінній туман. Листочки на деревах поки що зелені, лише де-не-де вони починають потрошку змінювати колір, як, наприклад, горобина чи калина. Всі рослини відчувають початок осені, даруючи їй свої плоди. Птахи літають туди-сюди, збираючись у зграї і готуються до довгої подорожі у теплі краї. А де-не-де можна побачити поодинокі павутинки, що літають у повітрі. А це означає, що незабаром настане бабине літо. Саме бабине літо є останнім подихом тепла, що дарує нам літо. А що ж таке бабине літо? Бабине літо – це чудова пора, коли в календарі уже осінь, а за вікном сонячна погода. Це останні спекотні дні осені. Причиною такого тепла у природі є те, що на деревах в'яне і жовтіє листя, виділяючи при цьому велику кількість тепла, яке піднімається угору і підвищує температуру повітря. Саме в цей час повсюду у повітрі можна побачити павутиння, що літає. Її плетуть павучки. До початку осені павучки вибираються з кокону, і згодом вони намагаються розселитися один від одного щонайдалі. В цьому їм допомагає павутина. Піднявшись вище на дерева, павучки розвертаються за вітром, випустивши довгу тонку павутинку. Вітер підхоплює її разом з павучком, який міцно тримається за неї, і переносить його в інше місце.
В народі існує безліч прикмет про бабине літо. Наприклад, багата павутиння на бабине літо до ясної осені та холодної сніжної зими. А якщо в дні бабиного літа з'явиться веселка, буде затяжна і тепла осінь. А зараз павучок пропонує пограти в логічну гру «Так чи ні» про перші прикмети осені. Павучок буде задавати вам питання, а вам потрібно відповідати «так» чи ні. Якщо відповідь правильна «так», він засвітить зелений вогник. Якщо ні, вогник буде червоний. Готові? Сьогоднішня розповідь була про літо? Ні. Про осінь? Так. Восени ранки холодніші, ніж влітку? Так. На початку осені вранці буває туман? Так. На початку осені багато жовтого листя на деревах? Ні. Перелітні птахи починають збиратися до вирію? Так. Молодці, дітки! Павучок дуже задоволений грою з вами. А наша зустріч на сьогодні добігає кінця. До побачення!